Різдвяні пампухи дуже ніжні, смачні, які хочеться їсти з задоволенням, і ви просто не зможете від них зупинитися. Я вам чесно говорю, я ледве зупинилася. Для цього нам потрібно борошно 500 г, молоко холодне 220 мл, дріжджі сухі 5 г або мокрі 10 г, яйце 1 штука, сіль 8 г, цукор 70 г, ванільний цукор, вершкове масло 80 г, олія для смаження. Дріжджі висипаємо в ємність і засипаємо їх цукром. Перемішуємо. Якщо у вас мокрі, перетріть їх так з цукром трішки. Додаємо одне яйце і перемішуємо все добре, щоб цукор розтопився. Тепер додаємо ванілін, ванільний цукор і також це все перемішуємо. Тепер додаємо холодне молоко 220 мл і також це все перемішуємо. Тепер беремо наше борошно, просіємо його, але я даю поступово, вам раджу теж, тому що тісто може забрати більше, може менше. Вже орієнтуйтеся по своєму тісті. У мене пішло, до речі, не вся мука, лишилось десь так 50 грам, може трішечки більше. Тісто має бути еластичне, не липнути дуже до рук. В принципі, якщо ви будете його 5-10 хвилин вимішувати, воно перестане липнути. Зараз в кінці додаємо вершкове масло, але не все зразу, а по кусочках вмішуємо його у тісто. Бо це є жири, і жири даються в останній момент. Тепер додаємо сіль 8 грам і вершкове масло також далі вмішуємо добренько, його перемішуємо з тістом. <clears throat> Воно буде перше так розлазитися, але потім з часом, як перемішувати, замішувати, воно вже буде еластичнішим. І воно в кінці стане дуже ніжним. Ось таке тісто у нас вийшло. Ніжне, м'яке, еластичне. І змащуємо ємність олією трішечки. І залишаємо наше тісто на 1,5 години в теплому місці, на 1,5-2 години в теплому місці, щоб воно підійшло. Так як молоко холодне і дріжджі, і йому треба у теплому місці постояти довше, щоб підрости. У мене пройшло 2 години, тісто підросло. Змащуємо стіл олією, перекладаємо наше тісто і дуже його не мнемо. Просто так чуть-чуть розкачуємо руками, Розминаємо, додаємо форму, так як показано на відео, можна любу, яку ви хочете. І ділимо на частини. Я ділю приблизно кусочки на 50 грам. Пампушки будуть по 50 грам. Ось так їх розминаємо, заминаємо. Формуємо з наших кусочків кульки, як показано на відео. Накриваємо рушником, залишаємо на 15 хвилин. 15 хвилин у нас пройшло. Ми беремо їх, розминаємо, робимо коло і в мене начинка згущенка і мак. Беремо згущенку і закріплюємо добре. Дуже добре закріплюйте кінці, щоб при смаженні все не повитікало в олію. Так, защіплюємо краї. І зараз ми будемо їх на столі І ось так розкачуємо, закачуємо наше тісто, щоб краї добре зачепилися, склеїлися. І так поступаємо за всіма нашими пампухами. У мене половина згущенка начинка, половина мак. Наші пампухи накриваємо рушничком, залишаємо в теплому місці на 45 хвилин, щоб вони підросли. Олію розігріваємо до 175 градусів і закидуємо наші пампухи. Через хвилинку їх обернемо і будемо жарити до золотистої скоринки приблизно 3 хвилини з кожної сторони, орієнтуйтеся по своїх. Ось такі пампушки у нас виходять, дуже красиві.
Золотисті. І ми їх обертаємо. Всередині вони виходять дуже красиві, ніжні, просмажені точніше. Ось такі золотисті, ароматні. Ми їх присипаємо цукровою пудрою і, ну, краса ж. До речі, готувала їх у перший раз і вийшло смачно. Ось такі пампушки у нас вийшли. Готуються просто, легко і головне, вони всередині. Просто подивіться, які вони м'які, на них нажимаєш, як пух. Тепер ми їх розламуємо і подивимося, які вони всередині. Ви просто подивіться, це смакота. Вони ніжне тісто, дуже смачне, його прям хочеться і хочеться їсти. Ти від них не можеш відстати. Вони дуже смачні. Я вам чесно говорю, ви мусите обов'язково попробувати. На святвечір саме то.
Усім рідним дуже сподобалися пампухи.
Якщо сподобався рецепт, підписуйся на канал. Мирних і спокійних свят. До зустрічі, па-па!